Що б мені насправді хотілося зробити. Привіт! Сьогодні мені 23. І в цьому році я вирішила трошки змінити підхід до святкування мого дня народження. Я навіть не пам'ятаю, звідки у мене з'явилася ця ідея, але я зрозуміла, що всі свої, ну, майже всі свої дні народження до цього я святкувала більше з потреби, з те, що треба відсвяткувати цей день, як можна найцікавіше це зробити. В цей раз мені хочеться підійти до цього дня з любов'ю, тому що в цей день <laughs> народилося таке сонечко. В цей день народилася людина, найцінніша для мене людина, людина, яка потребує найбільше моєї любові та турботи. Сьогодні я не хочу турбуватися про організацію якогось свята з компанією, хоча така частина дня народження теж буде, але на вихідних. Сьогодні мені захотілося просто прислухатися до себе, до того, що б мені насправді хотілося зробити, щоб порадувати себе, попіклуватися про себе, підняти собі настрій, додати те, що я зазвичай відкладаю або не роблю, і ті справи, які я знаю, що мене заряджають. Тому я склала невеличкий план, що насправді мене теж трошки турбує, тому що коли щось у мене йде не по плану, я зазвичай переживаю, злюся, роздратована. Але в цей раз я хочу <laughs> віддатися цьому дню, довіритись йому, навіть якщо щось піде не так, так і треба. <laughs> Все буде якнайкраще. Можливо, я когось надихну святкувати цей день так само. Нагадаю, що цей день насправді дуже важливий, і він важливий саме для вас. І саме ви можете зробити його прекрасним, святковим і яскравим. Тому да, запрошую вас відсвяткувати цей день народження зі мною.
Першим пунктом моєї сьогоднішньої подорожі буде прогулянка. Я хочу поїхати на Кловську і звідти піду на масаж.
Rain-soaked boots tap the ground. Leaves whisper secrets all around. The road is slick, the air feels cold. A story waiting to unfold. Walking slow, breathing deep. Autumn whispers, secrets keep.
Я тільки що вийшла з масажу, і це було дуже приємно. Напевно, в масажі я трошки мазохіст, <laughs> тому що мені дуже подобається, коли нажимають на больові точки, і навіть якщо мені боляче, це одночасно і приємно. І ще це була друга студія масажу, в якій я була в Києві. Минула була більш стильова, але в цій атмосфера для розслаблення була краще, тому що я була в окремій кімнаті, там виключили світло, мені ще періодично пов'язочкою накривали очі, щоб я зовсім нічого не бачила. І там було дуже тепло, приємно пахло. Я прям розслабилася і кайфанула. Після масажу вони ще пропонують чайочок, і я погодилась. І я засіла там на хвилин 20 і просто насолоджувалася чаєм, сиділа в спокійній, тихій атмосфері під якийсь там ambient music. Кайф. Зараз іду в Дублер смачно їсти і читати книжечку. А ще це все знаходиться в райончику, в якому я жила десь півроку на початку війни. І з того моменту я сюди не приїжджала гуляти, тому такі <laughs> флешбеки трохи накатують. Не знаю, чи приємні, чи погані, але незвично. Прекрасно посиділа в Дублері, там дуже приємна, затишна, романтична атмосфера, почитала там книгу. Зараз іду в Інтеграл. Це ще одне місце, в яке я дуже давно хотіла потрапити, але постійно відкладала, хоча мені на минулий день народження туди подарувала сертифікат моя найкраща подружка. Чому відкладала?
Буду чесною, перше, це те, що я боялася, що я буду некомфортно себе там почуватися, тому що там дуже класно. По-друге, я відкладала цей сертифікат на найкращий день, на якийсь особливий день, що теж дуже якась древня установка, але сьогодні її всі <laughs> розбиваємо і йдемо туди насолоджуватися.
Трошки підніміть таз, да, не сидіть, просто ноги поставили. І тут пробуйте спочатку зафіксуватися. Відводимо трошки тулуб вперед, бачите, як видих. І випускаємо.
Я вже прийшла додому і хотіла трошки розповісти про свій похід в інтеграл. Ходила я на йогу, на таку більш розслаблену йогу простого рівня. До речі, сталося так, що нас було всього двоє на класі, і друга <laughs> дівчинка також була перша в інтегралі. Я неймовірно задоволена походом туди і навіть більше сервісом, тому що там є все, що потрібно і до, і після тренування, окрім неймовірно естетичного простору. Тобі одразу готують коврики, рушнички, окрім якихось шампуньки, там є тонери, там є стайлер, там є лак для волосся, тапочки різних видів, тобто все, що вам може знадобитися і навіть більше, там є. Відчувається турбота, відчувається те, що це зроблено як для самого себе. І це дуже-дуже сильно цепляє. Якщо казати саме про гарячу залу, то я не зрозуміла до кінця, чи точно це моє, тому що коли я тільки туди зайшла, мені було <laughs> досить важко. Тобто я думала, що там буде трошки полегше по температурі. Наскільки я пам'ятаю, там температуру ставлять по 35 градусів, але вона все одно відчувається ніяк на вулиці, зрозуміло. Перші хвилин 20 мені було прям важкувато, я не була <laughs> впевнена, що я витримаю, але потім вже звикла, тіло підрозслабилося, і в кінці, коли я вийшла звідти, я відчувала неймовірну розслабленість і прям тепло зсередини. Це складніше, <laughs> ніж звичайна йога, і я не знаю, чи підходить такий мені формат. Якщо йти на тренування складніше, то точно ні, я не витримаю, тому що кардіо загалом я становлюсь дуже червона, мені стає дуже так собі. А якщо робити ще щось таке при такій температурі, <laughs> трошки не для мене. Але досвід був неймовірно приємний.
Я вже лежу, відпочиваю в ліжку, але до мене тільки що дійшло, що сьогодні все пішло по плану. Пару слів на закінчення цього відео, на закінчення цього прекрасного дня. Мені дуже сподобався такий підхід до святкування дня народження. Я думаю, що комусь цей день здався звичайним, хтось не зрозумів, чому я його святкувала сама з собою, але я вважаю, що я потурбувалася про себе в цей день. Я попіклувалася і про своє тіло, я попіклувалася і про свою голову, тому що я зрозуміла, що я медитувала сьогодні 3 рази. Я просто прогулялася і насолодилася своїм улюбленим Києвом, смачно поїла. Дуже вийшов насичений день. Я зайшла в стільки нових місць, які я давно хотіла відвідати, але чомусь відкладала. Я не старалася зробити щось надзвичайно незвичайне. Я просто хотіла насолодитися цим днем, і у мене вийшло. Тому з днем народження, моя прекрасна дівчинка. Продовжуй йти вперед. Нічого не бійся. Шукай себе, досліджуй цей світ, пробуй нове і не забувай турбуватися про себе. Ти найкраща. Це я сказала не тільки собі, а й всім вам. <laughs> Дуже хочу вас всіх обійняти. Дякую всім, хто додивився до кінця. До майбутніх відео.